12 година. У сквері на площі Шандора Петефі збираються учасники акції. Ілона бере участь вдруге. Для цього приїхала в Ужгород з Мукачева. З собою взяла прапор.
Мешкаю в Мукачеві 2 роки, а сама з Запоріжжя. Долучилася саме тут, бо недалеко, а на підтримку військовополонених виходжу з вересня 2022 року. Це 33-я частина, 23-я бригада, це запорізька частина. Хлопці боронили Маріуполь, потрапили в полон. Вже третій рік пішов полону і виходжу з прапором або з табличками. У нашій бригаді є звільнені хлопці, які виходять і дуже дякують за підтримку, бо вони там в полоні думають, що про них вже всі забули, особливо за маріупольський гарнізон. Тому дуже важливо стояти на підтримку військовополонених.
У мене є знайомі в полоні. Я є у чаті, телеграмному чаті, де постійно кидають списки полонених. Ну і в цьому чаті з'явилося повідомлення про демонстрацію. Я раніше чула про них, але не підходила. Якось постійно не вистачало часу, але зрештою одного разу побачила, що нас мало. Тобто люди ходять, вони продовжують своє життя, і це нормально, це правильно. Але ми не повинні забувати, завдяки кому ми продовжуємо життя, завдяки кому ми ходимо на роботу, п'ємо каву і продовжуємо робити свої улюблені справи.
Ужгородець Олександр Потічний бере участь в акції щонеділі.
Давно хотілося, щоб типу Ужгород також приєднався, бо це досить важливо. Це в першу чергу нагадування місцевим, тому що досить багато. Я сам помітив, що, наприклад, досить багато людей, кажемо, в лапках живуть мирне життя і не звертають на це увагу, а це досить важливо. І тим паче це також підтримка і самих військовополонених, і підтримка їхніх сімей. Ми коли ходимо, ми ж якраз кричимо гасло, типу, що хай до нас приєднується, тому що типу, це недовго займає часу, це буквально годину, і це у вихідний, і тому я думаю, що це не важко, щоб просто доєднатися і, так скажемо, допомогти.
Вперше таку акцію в Ужгороді провели 19 травня 2024 року, розповіла організаторка Тетяна Матвійчук.
Акція в підтримки родин військовополонених і зниклих безвісти. Почали тому, що бачили, як в інших містах люди об'єднуються навколо цієї теми і не вистачало такого єднання в Ужгороді. От я, знаєте, чекала, а коли вже буде можливість долучитися, коли хтось організує, чекала, чекала і зрозуміла, що чого чекати, можна просто взяти і зробити. От, і так почали люди підтягуватися, доєднуватися, і в нас якби не лише ці акції про азовців, в першу чергу про азовців, І захисників маріупольців, але і з інших підрозділів, і зниклі безвісти. До нас долучаються родини, які безпосередньо чекають.
За словами Тетяни Матвійчук, щонеділі до акції долучаються 20-30 людей.
Це не стільки про кількість, тільки про бажання і потребу висловити свою громадянську позицію і сказати ужгородцям, що війна триває, люди досі в полоні, зниклі безвісти, і сім'ї потребують підтримки. Бо навіть якщо безпосередньо родина, яка чекає, не може прийти на цю акцію, то ми тут для того, щоб стояти за них. І таким чином висловити їм свою підтримку. Щонеділі о 12-й збираємося на площі Петефі, чекаємо приблизно 15 хвилин, поки всі дойдуть, і потім рушаємо організованою ходою в супроводі поліції для нашої безпеки до транспортного мосту. Трішечки затримуємось там, щоб привернути увагу водіїв, і Липовою алеєю повертаємося знов на площу Петефі, співаємо гімн України.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.